У «Резерв+» з'явився статус вос 999 потребує базової загальновійськової підготовки. Маємо інформацію, що це означає та чи потрібно звертатися до ТЦК. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. У Міноборони роз'яснили, що вос 999 – це військово-облікова спеціальність, що присвоюється військовозобов'язаним, які не проходили військову службу або навчальні збори. Це дозволяє державі оцінити кількість військовозобов'язаних, яким необхідно у разі призову на військову службу під час мобілізації на особливий період пройти курс базової загальновійськової підготовки. А ще ми отримали ексклюзивний лист Генштабу, в якому вказано, що наявність відмітки вос 999 потребує базової загальновійськової підготовки у застосунку «Резерв+» не вимагає від користувача вжиття будь-яких дій. Тобто звертатися до ТЦК та СП немає потреби. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до запровадження базової загальновійськової підготовки.